Cześć, moi drodzy! Ви мене напевно kojarzycie gdzieś z jakichś TikToków i tak dalej, bo uczę języka polskiego, але сьогодні я захотіла розказати вам про навчання у вузах Польщі, поділитися своїм досвідом і розказати, як це взагалі відбувається. Тому давайте починати. Я навчалася на ПУМі, to jest Pomorski Uniwersytet Medyczny, і хочу вам сказати, що навчання в Польщі дійсно є на дуже високому рівні. І скажу вам чесно, не знаю, чи воно не є на дуже багато рівнів краще, ніж навчання де завгодно іншій в Європі, тому що в нас було дуже багато німців, в нас було дуже багато, в нас було навіть декілька австралійців, в нас було багато з Данії осіб, дуже багато норвегів, шведів і так далі. Тобто, насправді, дуже багато людей приїжджають сюди, тому що вони знають, що тут класне навчання. Але якщо ви вже дивитеся це відео, я думаю, мені не треба вам пояснювати, чим саме вирізняються на тле інних саме польські вузи. І я б хотіла розказати вам тому про те, як навчатися безкоштовно. Перший спосіб – це, звісно, карта поляка. Карта поляка відкриває двері такі, що можна навчатися в польських вузах безкоштовно. Але що ж робити тим людям, котрі не мають такої можливості, а хочуть навчатися безкоштовно? Вже вам розказую. Для того, щоб навчатися безкоштовно, тут буде десь посилання або в описі під відео на саме статтю, що мої слова не są wyssane z palca, я не пустословлю tutaj, що насправді люди, в яких є зданий іспит С один польської мови, мають право до безкоштовного навчання. Є декілька, але таких зірочок. Звісно, це має бути навчання стаціонарне, nie są to uczelnie prywatne, więc tylko uczelnie państwowe. І це, в принципі, все. Чому? Дивіться, uczelnie prywatne навіть поляки мають платити в приватних uczelniach. No i drugie, na niestacjonarnych studiach, w trybie niestacjonarnym Polacy też muszą płacić. Тому ситуація виглядає в такий спосіб, що і так, і так всім треба платити в цих закладах. Тому, якщо річ іде про zwykłe studia stacjonarne, gdzie Polacy mogą się dostać za darmo, tak samo i osoby, które mają certyfikat C jeden, mogą studiować za darmo. І я хочу розказати трошки про те, взагалі, як відбувається цей іспит, як до нього підготуватися. І, в принципі, я думаю, це такий швидкий перехід до нашого третього і найголовнішого пункту цього відео. Дивіться, взагалі іспит складається з таких частин, як słuchanie ze zrozumieniem, тобто це аудіювання, пізніше йде Czytanie ze zrozumieniem, пізніше йде część gramatyczna і в нас ще йде пізніше napisanie jakiejś tam rozprawki, tworów i tak dalej, czyli część pisemna. Ще до цього додатково йде część ustna, але вона не є якби поєднана з самим іспитом, вона відбувається в окремий час. А якщо хтось приїжджає, наприклад, з іншого міста, він має можливість здати все в один день, але зазвичай відбувається це на вихідні, субота, неділя, і в такий спосіб це все працює. Якщо річ іде саме про іспит, він на рівні С один. Дуже цікаве є то, що на сторінці офіційній egzaminu państwowego ви можете знайти лише чотири аркуші, так насправді, більше їх немає. Я писала до комісії, я просила більше аркушів, бо мені дуже цікаво. Я вам скажу, що такого доступу немає. Я дуже хотіла б зробити петицію, тому що, наприклад, я писала матури, тобто це таке З Н О у Польщі, і з матури кожен рік, коли йде іспити, і додають аркуш. Тобто для мене далі не зрозуміло, чому комісія не може додавати після іспиту аркуші. Якби це для мене максимально незрозуміло, я вважаю це максимально несправедливим. Чому я взагалі про це заговорила? Тому що дуже багато моїх учнів, а я вже більше двох років підготовлюю саме до іспиту С один, дуже багато з них сказало, справді стверділо, що насправді ці іспити реальні, вони набагато важчі, ніж те аркуші, котрі są на сторінці. І тут для мене це трошки незрозуміло, дуже сильно незрозуміло, але ну що ж можемо зробити? Я навчалася спеціально, я взяла собі курс на екзамінатора, тобто я навчалася творити ці завдання, тому що так, у нас є банк завдань, екзамінатори, так, тобто полоністі, вони роблять такий великий банк завдань, і пізніше до іспиту ці завдання вони лосу, лосують так, тобто робиться така лотерея, і от такий спосіб збирається аркуш. І для мене це просто, ну, максимально дивно, що не можна з кожного іспиту додати аркуш. Питання, чому? Е, мені здається, що там не сильно, як на мене, це чесна гра, але окей. Е, дуже багато учнів сказали, що хоч і аркуш був важчий, то вони вже були підготовлені, тому що якби я в свій спосіб творю е, завдання, так в мене е, мої авторські е, завдання, котрі ми проходимо при підготовці до С один, і я часто, дуже часто роблю їх трошки, е, трошки важчими, ніж вони якби будуть на іспиті. Чому? Тому що краще самостійно зробити важчі і пізніше mieć luz на екзаміні, ніж робити дуже легкі, думати, що все буде супер, навчатися мені не потрібно, і пізніше на екзамені е, mieć стрес, е, być w szoku po prostu i tyle.
Е, Тому я хочу вам сказати, що перейматися не треба. Якщо е, ви підготувалися до іспиту, якщо ви зробили все, що в ваших силах, я впевнена, що щоб його здати, не буде е, жодних якихось важкостей. Е, До речі, я можу зняти окреме відео про якісь там е, лайфхаки до здання іспиту, але е, дуже багато з тих лайфхаків я розказала в мене в прямому ефірі з моєю ученицею, котра здала С один в квітні два тисячі двадцять третього року. Тому, якщо вам цікаво, то переходіть е, на інстаграм, і там ви якраз таки побачите е, набагато е, більше якихось там її секретиків, які вона для себе взяла, і також я ділюся тим, що я для себе взяла. Dobrze, no to w jaki sposób przygotować się do egzaminu C jeden? Так насправді з граматичних тем е, їх небагато. Якщо у вас вже є рівень B один, я веду курс B один C один, е, як на мене, три місяці вистачить, для деяких може чотири, якщо в них є якісь ще там пробіли в граматиці на рівні B один, так, тобто в них не впевнений B один, а десь там ще щось між А два B один. три, три з половиною, чотири місяці – це такий дуже оптимальний час, щоб підготуватися до іспиту. Е, тому що так насправді е, річ іде в тому, що не кожен поляк здав би С один, не кожен поляк е, знає і використовує ці теми, тому що С один це вже є не просто так, е, я говорю, я розумію, я вживаю цю мову. Це також є структури граматична, це е, стилістика, так, тобто в який спосіб ми взагалі е, говоримо, в який спосіб ми пишемо. Коли до мене приходять учні, котрі е, вже пробували самостійно здати іспит С один, е, і в них щось там не вийшло, забракло пунктів, наприклад, в części pisemnej, е, то я вам скажу, коли я перевіряю їх твори при підготовці вже зі мною, я бачу, що є така маленька тенденція до того, що в них немає стилю в польській мові. Тобто вони пишуть, якби вони перекладали з української або російської на польську. І через це це не дуже, <laughs> не дуже класно, тому що польська мова, в ній треба мати свою стилістику, свій стиль виповіді. Ось, е, яка може бути найважча частина взагалі з усього іспиту? Як на мене, е, дивіться, якщо е, вас погано буде е, ваше місце вибрано на іспиті, тобто ви будете дуже багато від е, колонки, так, то може бути така проблема, що ви не все почуєте, не все розчуєте. Друге, те, що ви не будете підготовлені до пресії часу, тому що там все-таки все на час, треба робити ці завдання. І це єдине, що може погубити для, наприклад, слухання за зрозумінням, так? Це може бути така трошки проблемка. Е, ще е, з слуханням за зрозумінням, так як я кажу, проблема в тому, що якщо ми робимо іспити, дуже важливо підготовлюватися і саме давати акцент на час, так, що я маю це завдання зробити в тому часі, в якому я маю його зробити. Е, ось, тобто це, в принципі, я думаю, таке єдине, але це не є якась суперважка частина. Просто треба підготуватися до цього морально, щоб потім на іспиті не було «ой, а в мене є ограничення часове».
Друге, читання за зрозумінням. Також треба просто виловитися, найважче завдання – це, в принципі, правда, фałsz, брак інформації. Але треба просто підготуватися до того, в який спосіб це все відбувається, що таке брак інформації, його почати розрізняти, що таке правда, що таке фałsz, в сенсі саме в завданнях. Решта, я вам скажу, ну, воно не є важке. Що ще? Далі в нас іде граматика, і за граматику, я думаю, зняти окреме відео. Всього-навсього тем, навіть я б сказала, вісім граматичних, в яких постійно якби роблять помилку обцokrajowcy, наприклад, і так далі. Дуже часто є такі завдання з pułapką, але найважливіша частина саме граматична – це словотворство. Це з десяти тем, десяти восьми, так, бо я додаю від себе. Чому я кажу вісім-десять? Тому що в нас на курсі всього тем десять. Я від себе додала тему фемінативів, тобто форм женських в języku polskim, наприклад, там хіруржка, так, біотехнологка і так далі. Тобто це дуже важлива тема, як на мою думку, і вона має бути обов'язкова, але в самій програмі її якби немає. Ось, тому вісім тем, з яких дуже важливі, це liczebniki zbiorowe. Що ще? Це в нас словотворство, бо дуже часто саме на словотворстві tracimy punkty, jeśli chodzi o gramatykę. Це найважче, як на мене. Пізніше ще важливо це ім'єслови, але вони не є важкі, тому що в нашій мові там теорія, вона така, отака, але насправді, коли ми переходимо до практики, то все дуже легко, тому що в нашій мові є ім'єслови, ми їх використовуємо, ми знаємо, що це таке. Якщо ви будете обирати і як взагалі обрати курс до підготовки до іспиту С один, дуже важливо подивіться на одну річ, чи ви будете навчатися з обцokrajowcami, в якому сенсі, чи це будуть українці, чи це будуть білоруси з вами, чи це будуть іспанці, влоші, німці і так далі. Ви маєте зрозуміти, що темп навчання слов'янина, він набагато швидше, ніж темп навчання влоха, наприклад, так, італійця. Чому? Тільки і виключно через те, що для них це все нове, в них немає ім'єсловів, вони не розуміють, що це таке, ці форми, воно для них не звучить. Тобто, якщо нам ми щось окей, добре, пере, там, в голові собі перетасуємо це все і нам щось вийде, то їм це треба укладати набагато довше. Е, і якщо річ іде про курси при університетах, там тридцять людей. Тобто це не буде підготовка, яку ви хочете. Вам ніхто не буде перевіряти ваших творів, вам ніхто не буде перевіряти ваших окремих якихось завдань. Тобто там є група тридцять людей, є клас, ви ходите раз на тиждень, два на тиждень, вчитеся з людьми, які будуть задавати на уроці питання, котрі ви вже, наприклад, зрозуміли, так, і вони будуть задавати питання, чому я дуже люблю заняття в групках, але чотири-п'яти особових, так як в нас на курсах, тому що тут, якщо хтось буде задавати питання, то ви подивитеся і з вашої мовної логіки ви можете для себе також ще щось взяти. Тобто ви могли навіть про це не задумуватися, І не до кінця це розуміти, але хтось задасть так конкретно питання, що ви зрозумієте, чого ви могли не зрозуміти, і що, а, це важливо, насправді це дуже класне питання. Але якщо ви будете навчатися з німцями, bądź е, хішпанами і так далі, то проблема буде така, що вони будуть задавати питання виключно з їхньої мовної логіки, з їхнього мовного досвіду, з їхньої мови. Тому е, через це е, прийти послухати це, звісно, класно, але звідти ви просто забагато е, не візьмете. Ну, на жаль, так не вийде, ви звідти забагато не винесете. Е, тому якщо ви хочете обирати курси, це чотири-п'ять людей в групці. Це, напевно, мають бути ваші розправки sprawdzane, якщо ви хочете прям підготуватися або дійти взагалі до рівня С один, так? Бо в мене п'ятдесят відсотків це учні, котрі підготовлюються до іспиту С один, п'ятдесят відсотків це люди, котрі хочуть говорити як нейтіви. Ми займаємося на е, викладах, е, на наших лекціях, ми проходимо такі теми, як przeszczepy, G M O, e, jakieś tam wynalazki. Ostatnio gadaliśmy na przykład o Oppenheimerze, jakieś tam e, inne tematy typu handel ludźmi i tak dalej. Тобто це все теми, які порушують поляки кожного дня, так? Але при цьому ці теми, вони не дуже сильно е, підходять до такої стандартової програми, що є дуже дивно, тому що на рівні С один, моїм зданням, програма не має бути стандартова, тому що е, ми кожного дня е, спотикаємося е, з якимись новими людьми, ось людьми, е, з котрими ми вже знайомі, але ми кожного дня говоримо про те, що відбулося. Наприклад, коли тоді, е, Боже, як це називається, ця консервна банка, ця пушка, е, котра втонула в цьому, е, там мільйонери чи хто втонув в океані. Так? Тобто про це говорили, і що робити, коли немає на цю тему відповідного словництва. А ця тема, вона також може бути poruszona на egzaminie C jeden. Тому це дуже цікаво і треба як можна більше розбудовувати програму не просто в такі якісь академічні, так, заняття типу традиція, бо ми також говоримо про традицію, про jakieś tam, wiecie, takie, no dosłownie tradycyjne rzeczy, jeśli chodzi o kulturę i tak dalej, але вже та культура має бути також трошки більш глибоко копати маємо. Тобто, наприклад, сленг також, якісь фразеологізми і так далі, то wszystko musi być poruszane. Тому якщо взагалі ви хочете вивчити польську мову до рівня С один, С два, я, напевно, зі свого досвіду, як людина, яка знається на нейробіології, знається на тому, як наш мозок працює, я, напевно, раджу вам, перше, що це групка маленька, чотири-п'ять людей, не тридцять, чотири-п'ять. Друге, подивитися, що програма на С один вже була максимально цікава, тобто там вже не мають бути якісь супер подрęczniкове темати, там вже має бути щось цікавше, там, де треба було вже проявити якусь смікалку, так?
А третє, що ще звернути увагу, чи людина, яка викладає, є екзамінатором, чи людина, яка допомагала складати програму, будувала програму, є екзамінатором. В нашій мовній школі до е, części pisemnej przygotowuje pani Krystyna, ona jest egzaminatorem і вона якраз таки займається тим, щоб всі наші учні здали на сто відсотків część pisemną. Дуже важливо випрацювати стилістику. Це просто це дуже важливо. Насправді, щоб вже на рівні С один має бути таке супер розрізнення нашого стилю поточного, тобто коли ми просто з кимось там говоримо, і нашого стилю офіційного, бо стиль офіційний має в собі теж багато стилів. Urzędowy може бути, можемо написати skargę, можемо написа- написати zażalenie і так далі. Тобто тут річ вже йде про рівень, на якому ми відчуваємо мову, ми відчуваємо, в якій ситуації ми знаходимося, і не просто знати, що до цієї людини треба звернутися пан, пані, а якого словництва вживати. Так? Наприклад, останньо мій учень спитався, як польською сказати самоціль, в нього там було, було якесь речення, і я його взагалі для іспиту С один я просто показала, як би я його змінила. Тобто він сказав, що в нас була тема на розправці чи pieniądze są ważne dla ciebie na przykład, tak? І він написав, що pieniądze muszą być środkiem do celu, a nie samocelem, так? І якби такого слова в польській мові немає, але самоціль він тут хотів перекласти. І я вам скажу, що вже на рівні С один це речення має звучати як Наприклад, це моя якась там інтерпретація, як би я це речення написала на іспиті С один, я б його склала в такий спосіб, що pieniądze powinny być olejem napędowym do osiągnięcia zamierzonego celu, ale nie mogą być celem samym w sobie, наприклад. І вже такі речення на рівні С один, на рівні носіїв ми маємо вживати, тобто ми маємо вживати вже речення, в котрих ми можемо їх збагачувати в якісь там метафори, епітети, якісь такі порівняння і так далі, якісь там фразеологізми, вираження і так далі. Тобто це є рівень С один, він є дуже цікавий, він є дуже класний, і насправді, якщо ви на рівні Б один, то вам буде дуже легко перескочити до С один. Просто треба зрозуміти, як працює мова. І це я пояснюю завжди на самому початку, коли ми починаємо курс, я пояснюю, чому і як дійти до С один за три місяці, тому що є дуже багато хто там Б один, Б два, Б два, С один. В польській мові немає такого поділу. Для українців, наприклад, цей поділ є насправді інший, тому що це десять граматичних тем, вісім-десять граматичних тем від Б один до С один. На С два взагалі граматичні теми не додаються. Тобто Так насправді B один і C два ділить десять граматичних тем. десять. Мої любі. Отак. десять граматичних тем можна розібрати в три місяці, і в три місяці можна аж так добре розбудувати е, słownictwo. Добре, е, я хотіла вам ще сказати на кінець одну дуже важливу річ. Якщо ви не знаєте, який у вас рівень польської мови, я запрошую вас до нас, до школи на безкоштовне тестування. Я перевірю сама ваш тест і дам вам безкоштовні вказівочки, як від вашого рівня дійти до C два. Тому сподіваюся, що це відео було корисним, що вам сподобалося, і бажаю вам всім успіхів, мої хороші. Муа!